Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Сільський Vibe. Сьогодні хотів би поговорити на таку тему за фрезу до Шифенга Sf 240. Там деякі мої підписники запитували, як фреза, розкажи трішки про неї, і чи тягне цей тракторець, чи ні. Чи стоїть брати, чи не стоїть. Ну тож, перейдемо до фрези. Ось така у мене ґрунтофреза. 1,4 захват. Експлуатаційна маса 202 кг. Ну, по факту мені писалося, що вона там 220 чимось кілограм. І мого знайомого бачив фрезу, якби трошки більш улегшену. Тобто у мене тут сплошні отакі тримачі, а там просто як з таких, як сказати, з такого ж самого металу, тільки обрізки отакі тоненькі, можна сказати, звідси і звідси. Ось, і, ну, і з цього вона трошки легша. Вона для номінальні обороти вала відбору потужності 540 обертів на хвилину. Що я можу сказати за майже рік експлуатації цієї фрези? Фреза реально доволі непогана. Ну, як для мене, там, як ви могли бачити і на інших відео, як на мене, то вона трішки важкувата для саме цього тракторця. Скажу чому. Не важкувата по масі, а важкувата трошки, як то говориться, йому важко тягнути без опорних коліс, <laughs> які мені радили ставити інші користувачі YouTube каналу та й люди, які пользуються цією фрезою. Коротше, фрезерував я майже рік нею без нічого. Тут були такі як маленькі лишки, ось, полукруглі, ну, можна сказати, що їх майже не було. На тяжолих ґрунтах, ось чорнозему, да навіть і на забитому піску її дуже важко. Точніше, тракторцю дуже важко. Коли вона починає зариватися вглиб, пускаєш її на плаваючий, не вистачає, напевно, мощності для того, щоб її провернути валу. І трактор починає якби глохнути. Не то, що глохнути, просто починає як давитися. І чувствується, що <laughs> дуже важко йде. Це все время я Коригував глибину гідравлікою. Ну, вам скажу таке, що на нерівних плоскостях то дуже важко працювати гідравлікою, тому що завжди смикаєш вверх-назад. Ну, вверх-вниз, вверх-вниз. Ось. Рішив я одне время, побачив, що можу поставити лижі на неї. Зробив такі лижі, в минулих відео ви можете бачити. Кому цікаво, я можу прикріпити ссылку на то відео. Зробив лижі, працював з лижами. Скажу вам так, що лижі хороші, коротше, на цілині. Коли більш-менш твердо, як на цілині, ну ось коли городу брали осінню, більш-менш твердо, після якогось дощика, там на другий, третій день заходиш фрезерувати, лижі не пускають у глиб, і вона нормально працює. Якщо говорити за оранку, то по оранки заходиш, ну, везде м'яко, кидаєш, ті лижі провалюються, йому ще важче йти, ніж без них, тому що вони роблять як опору трошки. Ну, одне время рішив їх, коротше, зняти і працював уже без лиж. В кінцевому результаті мій вердикт такий, що потрібно ставити колеса. Мені багато користувачів писало, що колеса <laughs> постав і в тебе не буде ніяких проблем. Потрібно ставити колеса, напевно, до весняного сезону так і зроблю. Закажу два опорних колеса, поставлю одне тут і одне тут. Ось. Якими можна буде регулювати глибину обробки ґрунту. І як дивлюся з практики інших, можна сказати, малих фермерів, користувачів цього міні-тракторця Шифенг, а саме Sf 240 без передка, ось, то ті колеса реально класно допомагають. Я вже уверений в тому, що колеса це самий-самий, типу, такий найактуальніший вибір серед усіх інших, тому що всі вже я перепробував. От, зроблю колеса на весну, вийду на город і тоді дам ще коментар, як він себе почуває з колесами.
Ось. Ну, я думаю, що це все, що можна сказати. А так фреза реально працює, і скільки я пеньків, і, не знаю, і маленьких пеньочків, і здорових пеньків попадав, то жодного ножа не зламалося. Ну, завжди раджу вам возити з собою якісь запасні ножі. Ви можете бачити, як через сапун кидало маслом. Тобто, бо я заляв почти повну. І через сапун масло кидало, коротше, це воно все отак <laughs> залишилось. І на весну його передивлюся, пережму, помию все і підготую до роботи. Ось так. А там дивіться самі, яку фрезу вам купляти. Якщо у вас, допустим, мені писала людина одна, в нього Сінтай 24, тільки не ремінна. Ось і в нього 4х4, тобто ведучий передок і задок. То він каже, що таку фрезу він волочить обалденно. Тільки поставив опорні катки, не катки, ну не катки, а лижі ось тут. Поставив опорні і каже, все нормально. Працює як надо. Він себе там на каналі теж мені записував відеоогляд. Що б я ще доробив би тут? Хочу поміняти ось ці лапи. Поставити середню. Блін, як вона називається? Ну, коротше, ви поняли, середню цю юмезовську в мене є. Тому що буває не хватає, а саме на плуга не хватає. Ну і теж ще маю маленькі такі тут доработки робити, наверно, поставлю розподілювач на гідравліку, щоб можна було не цим користуватися, а виведу собі під ручку ось сюди, щоб удобно було. Ось, ну а так, поки все нормально. Весною буду міняти масло в двигателі і в коробці. Буду готувати його до робіт весняних. Так що, може, щось не доказав. Вроді хотів сказати багато, але вийшло як вийшло. Підписуйся на канал, став лайк. До зустрічі. Пока-пока.